Так, всім доброго дня, мене звати Дмитро Ляшук, я партнер Сергія Гірмана. Працюємо ми вже давно і в двадцять першому році ми заснували компанію Юзон. Вирішили записати це відео для тих підприємців, які працюють в товарному бізнесі, які мають справу з накладеним платежем та контролем оплати. Саме це відео про те, як перейти на рахунок NovaPay та заощаджувати відсотки на ваших комісіях. Бо на сьогоднішній день ми маємо комісії на зняття готівки, на перекази. Та ще й в цьому році нам додали те, що ми з фізичних карт не можемо відправляти більше, ніж сто п'ятдесят тисяч. Давайте я вам зараз розкладу все по полочкам. На сьогодні практично всі підприємці, які якось так пов'язані з товарним бізнесом, вони працюють через, звісно, ФОП та контроль оплати. Що таке контроль оплати? Це коли саме Нова пошта отримує наложений платеж, платіж від ваших клієнтів і перекидує його вам на ваш розрахунковий рахунок вашого банку. На сьогодні це трохи застарілий вже метод. Чому? Тому що контроль оплати відправляє вам кошти тільки на слідуючий день після того, як людина забрала посилку, яку ви їй відправили. Реєстр за ці посилки і за ці оплати приходить ще на слідуючий день. Також всі ці кошти, вони взагалі ніяк не приходять на святкові дні або звичайні вихідні дні. Саме незручне те, що вони приходять на розрахунковий рахунок Приват або Моно. Да? Якщо вам потрібна готівка, то для того, щоб вам її зняти, вам треба зробити дуже багато дій. А саме, вам треба вивести ці кошти як чистий прибуток від підприємницької діяльності. Після цього розкидувати ці кошти по картам, якщо ви хочете зняти з банкомату, або брати і знімати сто тисяч, що на сьогоднішній день дозволено Національним банком, знімати як чистий прибуток на свою карту, йти, стояти чергу, ще й платити за це відсоток. На сьогоднішній день цей відсоток составляє один відсоток від суми, яку ви збираєтесь зняти. Якщо ви будете знімати ці кошти через банкомат, ви можете зняти максимум двадцять тисяч з однієї фізичної карти, і це не один раз на добу, а раз на три часи. Хоч раз візьміть і порахуйте, скільки ви витрачаєте комісії на те, щоб зняти готівку і зробити якісь там перекази дроперам, чи що там ще ви робите кожен день, і навіть не замислюєтесь на те, скільки грошей ви витрачаєте. Я е, десь буквально тиждень, може два тому порахував за, за один місяць і помножив це на дванадцять, тобто на цілий рік, і в нас вийшло приблизно десь двісті тисяч. А насамперед це кошти, які ви змогли би покласти собі в карман, а не віддавати його банкам. На сьогоднішній день можна вирішити цю проблему тим, що ви зможете перейти на рахунок NovaPay і заощаджити більше сімдесят відсотків тієї суми, яку я вам назвав. На сьогоднішній день це робиться все дуже просто. NovaPay дуже сильно підкрутила всі свої процеси, а ще й отримала розширену ліцензію від ен бе у, і вони зараз дуже такі мобільні і потужні у фінансовому середовищі, а саме комфортні для нас, вас, з вами, підприємців, які займаються товарним бізнесом. І так, як це зробити? Є два типи. Ви або новий підприємець, і вже у вас є обороти, які ви собі можете дозволити для того, щоб відкрити ФОП, відкрити розрахунковий рахунок в Приват або Моно, або ви вже давно працюєте через контроль оплати, який ви підключили ще в двадцять другому або в двадцять третьому році, і працюєте так, як я казав вам вище. Зараз буду розказувати по кожному пункту, як зробити так, щоб ви змогли перейти на контроль оплати і при цьому не, не було багато дій. Якщо ви підприємець, якого вже є контроль оплата, саме простіше, що вам треба зробити, це просто позвонити на гарячу лінію, а саме для бізнесу, і сказати, що ви хочете змінити реквізити для отримання ваших коштів, які надходять вам від накладеного платежу від ваших клієнтів. Одразу з вами зв'яжеться менеджер, який буде з вами одразу закріплений. Вам, вам треба буде дати йому тільки ваші паспортні дані, ваш ідентифікаційний код. Там ви вже, ну, якщо у вас є контроль оплати, ви вже там підключений як ФОП, і вони всі дані про вас у них є. Після того, як ваш менеджер вас зафіксував в цій системі, далі вам треба буде пройти онбордінг на е, додатку NovaPay та зареєструвати кабінет, бізнес-кабінет десктопної версії. Всі ці логіни і паролі для цих версій на самому комп'ютері дасть вам ваш менеджер. Далі, якщо ви е, людина, яка вже тільки відкрила ФОП і розуміє, що йому треба зробити так, щоб е, е, кошти накладеного платежу приходили вже на рахунок NovaPay. Е, до речі, ще буквально там рік тому це треба було пройти всі кола пекла для того, щоб зареєструвати цей контроль оплати. Треба було дуже багато зібрати пакети документів, ще й заповнити анкету, яка там десь, не знаю, на п'ять аркушів а чотири для того, щоб вони змогли вас підключити. Ще це підключення тривало десь близько двох тижнів. На сьогодні вам так само треба позвонити на гарячу лінію або зайти в бізнес-кабінет вашої нової пошти, зайти в налаштування, керування послугами, та тут є, буде ваш персональний менеджер. Дзвоните йому і кажете, щоб він вас зв'язав з вашим менеджером NovaPay. Вона з вами одразу зв'язується. І ви кажете, що ви хочете підключити рахунок NovaPay. Після цього вона одразу, як отримує від вас пакет документів, там треба буде просто витяг від ФОПу, який ви там відкрили сто відсотків через Дію, бо це швидше всього на сьогоднішній день. Ваші паспортні дані та ідентифікаційний код обов'язково. Вона вас веде в систему.
Зробить все так, щоб ви вже могли працювати з NovaPay. Так само ви проходите онбордінг на самому додатку NovaPay та буде у вас доступ до бізнес-кабінету, який я покажу трошки згодом. І як зробити онбордінг на додатку також покажу. Ось. І саме головне, що це займає всього може два дні, це саме максимум. Тобто сьогодні ви подали документи, на слідуючий день люди, які вже забрали посилки, які ви їм відправили, на слідуючий день ви вже будете отримувати за них кошти. Ось, як працювати в бізнес-кабінеті. Переходите на сайт NovaPay, йдете в графу бізнесу і натискаєте бізнес-кабінет від NovaPay. Натиснули, тут ви зайдете під логіном, паролем, який дасть вам ваш менеджер. Прошу звернути вашу увагу, що вона дасть вам тимчасовий пароль, який вам треба буде замінити буквально десь на протягом двох днів. Потім він зіб'ється, вам знову прийдеться писати вашому менеджеру, вона на техпідтримку, вам знову будуть пере знову скидувати ваші логін, ваш логін та пароль. Дивіться, як виглядає ця вся система. Це така сама система, як і Приват двадцять чотири для бізнесу або Моно для бізнесу, такий самий онлайн-банкінг, тільки від нової пошти. Тут також є меню, є ваші рахунки, можете робити з ними що завгодно, а саме дивитися виписки, робити ці експорти, дивитися на ваші обороти по вашим рахункам, робити з цього рахунку платежі. Все дуже просто, я так само, як і в Приват двадцять чотири, як бачите, вам тут треба е, вставити е, айбан вашого агента або контрагента, кому ви там збираєтесь платити, і прямо звідси все підписати ключом Е Ц П. Хто відкривав е, онлайн е, ФОП через Дію, той розуміє, що це таке. Підпис-, підписуєте, відправляєте, і все, платіж е, прийшов. Він, до речі, ще й швидше переходить, ніж е, він, до речі, ще й швидше опрацьовується, опрацьовується, ніж Приват двадцять чотири або Монобанку. Далі тут також є карти, список ваших карт, які підключені до NovaPay. Це може бути підключена карта як з вашого Приват двадцять чотири або з Моно. Е, насамперед, в мене зараз підключена тільки та карта фізичної особи, яку мені видала е, компанія NovaPay, із якою я співпрацюю. В мене зв'язка, цей розрахунковий рахунок і ця карта. Далі покажу в додатку, як саме це працює для того, щоб зняти готівку. Далі тут є пошта, де будуть приходити вам якісь повідомлення, якісь новини, оновлення, те що. Ось, є також звіти, можете подивитися залишки по вашим рахункам або рух цих коштів, cash flow. Ось, саме головне, що тут можна додати до цього бізнес-кабінету, це користувачів. Ось, можете додавати сюди бухгалтера, яка замість вас буде робити всі ці Дії, які ви збирались робити самі, а також можете додати якусь людину, яка сама буде повністю забирати, там, наприклад, готівку, якщо ви збираєтесь її знімати з відділення нової пошти, будете робити не ви це їздити кожен день, а буде це робити довірена вами людина. Ось так виглядає цей бізнес-кабінет, все дуже просто. Далі переходимо на те, що я вам буду показувати, як працювати в додатку NovaPay. І так, показую, як працювати з додатком NovaPay, як проходити саме онбордінг та як знімати готівку. Зараз все це покажу вам в цьому відео. Натискайте на додаток після того, як ви його завантажили в Apple Store чи в якому-то магазині, який у вас телефон. Заходите, тут треба буде пройти онбордінг. Все дуже просто, так само як в Дії або в якомусь монобанку. Ви через NovaPay підключаєтесь в додаток Дія і проходите там всю верифікацію. Робите всі ті вправи, які вони вам кажуть. Там не треба буде зробити відео-селфі, там заповнити свою дату народження, якісь там може ще цифри з вашої ай ді-картки або з вашого паспорта, книжки. Ось, після того, як ваш менеджер вже вас зафіксував в NovaPay, у вас тут з'явиться і розрахунковий рахунок, і карта від фізичної особи, на яку ви зможете перекидувати гроші. Так виглядає ця, цей застосунок. Тут є платежі, які ви там робите самі, накопичення, кредити. Тобто це повноцінний такий самий банк, як Приват двадцять чотири, да, або Монобанк. Все дуже просто та інтуїтивно, все зрозуміло. Як перейти на розрахунковий рахунок? Натискайте на цю карту і далі свапаєте вправо. Це ваш розрахунковий рахунок, на який приходять всі гроші з контролю оплати або з там, ну, накладеного платежу. Тобто це і є контроль оплати. Все це сюди прийшло, як бачите, три рази на день, все добре, дуже швидка обертаємість грошей. Що треба зробити? Треба вивести цю кошти з цього, з розрахункового рахунку на карту фізичної особи. Як це зробити, зараз буду показувати. Є тут кнопка «Вивід коштів». Бачите, три кнопки: «Вивід коштів», «Платежі ФОП», «Більше». Ви нажимаєте, натискаєте «Вивід коштів». Натиснули, далі вводите тут там сто тисяч гривень. Це максимально, що дозволяє на сьогоднішній день ен бе у вивести. Ось, натискайте «Продовжити». Я зараз цього робити не буду, бо в мене, мені не треба готівка. Саме цікаве і саме дуже просте і для нас комфортно, що ці кошти з розрахункового рахунку на цю карту переходять вже з призначенням платежу чистий прибуток від підприємницької діяльності. Тобто те саме, що ви робили в Приват двадцять чотири для того, щоб взяти готівку через банкомат або через касу. Що вам далі треба зробити? Вам треба, коли вже кошти прийшли сюди на цю картку, вам треба йти на відділення любе, абсолютно любе нової пошти, заходите сюди, назад, є в правому верхньому куті, є штрих-код. Його натискаєте, Натискаєте, даєте відсканувати цей штрих-код оператору нової пошти, він його відсканував і видав вам готівку. Все, гроші з цієї картки вже списались, вони у вас в кармані як готівка. Це дуже просто, дуже класно, і це саме головне, що це все без комісії. Заради чого це відео. Ось. І так само робите кожен день чи тоді, коли вам потрібна готівка. Прийшли гроші сюди, дуже добре, вивід коштів, або, або можете просто там, якщо у вас є якийсь платіж, да, то можете звідси з розрахункового рахунку платити на айбан з цієї картки. Саме прикольне те, що якщо ви будете перекидувати гроші з NovaPay на Mono, або там з Привата на NovaPay, це не буде задваюватись ліміти, бо це просто перекидування грошей поміж вашими рахунками. Тобто це як собі з, з карти для виплат перекинути на карту універсальну в Приват двадцять чотири. Ось так все дуже просто робиться, дуже класне, класний додаток, все дуже просто, як в Монобанку або в Дії. Ось, будь ласка, використовуйте та впроваджуйте. Як бачите, на сьогоднішній день все дуже легко, це не так, як було рік назад, що треба було дуже багато документів збирати і постійно висіти на трубці з вашим менеджером. Сьогодні це все робиться просто одним дзвінком. Далі ваше спілкування переходить до Viber або Telegram, де вам зручніше співпрацювати з вашим менеджером, і вона буде абсолютно на всі питання, які у вас цікавлять стосовно NovaPay і фінансової їхньої системи, на все буде відповідати, з усім буде допомагати. Дивіться, як це легко все робиться, та запроваджуйте це в свій, свій бізнес. Всім дякую, всім гарного дня. Якщо залишились якісь питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях на Ютубі.